Споживання електроенергії стабільно велике. Для подолання дефіциту, який є наслідком російських терористичних нападів на українську енергетику, обмежується електропостачання. Сумарна тривалість знеструмлення на сьогодні двісті п'ятнадцять годин. Середня потужність обмежень за тиждень, що минув, понад сто сорок мегаватт. Це по дванадцять годин без світла щодня. До того ж, наша праця і ваше терпіння можуть не дати результату, якщо ви вмикатимете все, що бачите в домі, у години зі світлом. Електрики не стане більше, вона просто не генерується зараз у такій кількості. Обмеження ввелись для того, якщо ви прали два рази на тиждень, то тепер включали машинку один раз, а не просто робили це стільки ж, але в менший проміжок часу. Те ж саме стосується користування прасками, мікрохвильовками, кондиціонерами або що. Повірте, обмеження відчувають на собі усі абсолютно. Це неприємно, дискомфортно. На тлі цього особливо дратує дезінформація. Днями інфополе сколихнув абсолютний фейк про те, що на Вінниччині обмеження застосовуються всього на пару годин через залучення місцевого бізнесу до встановлення зеленої генерації. Таке дійсно є, однак на години відключення повпливати локально аж ніяк не може. Уся вироблена генерація йде в об'єднану енергосистему України. Після чого НЕК «Укренерго» бачить, скільки є наявних потужностей, яким є прогнозоване споживання. Далі, якщо споживання перевищує наявну генерацію, до кожного обленерго доводяться ліміти. Немає різниці, де знаходяться об'єкти відновлювальної енергетики. Ми одна країна. До того ж, генеруюча потужність іде зараз на ремонтні кампанії. Нещодавно в «Укренерго» розповіли про вивід з ремонту блоків на електростанціях і послаблення відключень завдяки цьому через кілька тижнів. Звичайно, за умови відсутності нових руйнувань через терористичні атаки ер еф. Сподіваємось, так і буде. Щодо об'єктів В Д, то кожен бажаючий підсилити українську генерацію і придбати установки, що виробляють електроенергію з альтернативних джерел разом із системами накопичення енергії, може отримати пільгові умови кредитування. Якщо цікавить можливість, телефонуйте на урядову гарячу лінію «Струм» за номером п'ятнадцять сорок дев'ять. Коли обладнання буде придбано, з його встановленням та підключенням допоможуть фахівці сервісного центру А Т «Вінницяобленерго». Звертайтеся. Навіть при російських атаках на енергетичні об'єкти важливо, щоб економіка продовжувала працювати, адже кошти з податків ідуть на оборону. Для подолання дефіциту наша країна імпортує електроенергію з Румунії, Польщі, Угорщини, Молдови та Словаччини. Але жодна кіловат-година не покидає країни сьогодні. Дарма, що ми постійно про це говоримо. В мережі ширяться фейки про таємний продаж електрики за кордон. Часто розкривачі правди заходять на сайт ен ес о е, Європейської мережі операторів системи передачі електроенергії, і показують фізичні перетоки, наприклад, України в Румунію.
Вони не розуміють або спеціально мовчать, що українська енергосистема з двадцять другого року є частиною європейської. І з Румунії в Україну може йти перетік транзиту назад в Румунію, Угорщину чи ще кудись. Чому відбувається цей транзит? Бо електроенергія не в курсі про існування державних кордонів і мандрує мережами, обираючи маршрут, по якому опір найменший. Відповідно, якщо українська мережа більш потужна, ніж, наприклад, прикордонна румунська, то електроенергія транзитом може проходити через Україну. Вона заходить в Україну і покидає Україну в такій же самій кількості. Ще раз наголошуємо, експорту не відбувається. На ринку на добу наперед за останні місяці електроенергія зростає. У квітні вона подорожчала більш як на сім відсотків до березня цього року. Ціна в травні зросла на двадцять шість з половиною відсотка у порівнянні з квітнем. Ціна на ер де ен в червні зросла на двадцять шість з половиною відсотка у порівнянні з травнем. У липні на сьогодні електроенергія коштує п'ять тисяч п'ятсот сорок дві гривні п'ятдесят три копійки за мегаватт-годину. Вона зросла більше як на одинадцять відсотків у порівнянні з червнем цього року. Дякую за увагу. Переможемо темряву разом.